Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. У вівторок українська гривня впала до рекордної позначки за три останні роки – 8,32 за долар. Наступного дня після виходу НБУ на міжбанк курс вдалося стабілізувати. Однак експерти прогнозують, що в майбутньому гривня продовжить своє падіння. Про те, що очікує національну валюту в останні місяці 2012 та у 2013 році, говоримо з фінансовими експертами. Це Ерік Найман і Олександр Охріменко. Вітаю вас.
Вітаю.
Як в народі кажуть, що це було? Таке раптове падіння гривні на міжбанку.
Що раптово?
Це валютна спекуляція, це, не знаю, валютна паніка, чи це якраз спроба Нацбанку показати, що не дай йому впливових інструментів, то так все і буде.
Звичайно.
Пане Еріку.
Я думаю, что больше это так сложились обстоятельства, потому что в понедельник был выходной в США, банки не работали. Мы помним начало ноября, абсолютно та же самая ситуация. Понедельник нерабочий, и во вторник весь спрос, который накапливался в понедельник и вторник, он вышел в один день. И, конечно же, отдельные банки-спекулянты не преминули возможностью воспользоваться ситуацией и разогрели рынок. Национальный банк, к сожалению, опоздал чуть-чуть с реакцией. Они вышли на рынок, но чуть-чуть позже, может быть, дали возможность спекулянтам заиграться, чтобы потом их наказать. Потому что те, кто купили по 8.30, 8.32, буквально на следующий день потеряли.
Кожен отримав своє. Пане Олександре, погоджуєтесь?
Ну, частково дійсно погоджуюсь. Хоча, ну, можлива ситуація в тому, що в нас спекулянти, ну, скажімо, переграли десь самих себе. Ну, і з другої сторони, у нас яка виникає ситуація? У нас дуже виникла така, ну, скажімо, сподівання девальваційні, що вони навіть, ну, кажеться, спеціалістів, вони захватують, вони вважають, от зараз не купиш, все рухне.
Президент Віктор Янукович підписав прийнятий Верховною Радою 6 листопада закон, що надає право Нацбанку запроваджувати на термін до 6 місяців вимогу щодо обов'язкового продажу частини валютної виручки, яка надходить в Україну на користь резидентів та нерезидентів. От ця подія і провал гривні на міжбанку, вони якось пов'язані між собою? Тому що от є експерти, які кажуть, що Нацбанк навпаки так дозволив погратися, да, щоби показати,
Ну, тепер як співставив, якщо...
як може розвертатися подія без нього?
Ні, тепер якщо співставити оці факти і дати, то, ну, така дійсно є, можна з вашими словами погодитись, що, напевно, не випадково подія вівторок відбулась, ну, для того, щоб подія, яка відбулася сьогодні, теж відбулася. Тому що, я так розумію, експортери навряд дуже хочуть і хотіли, щоб президент підписав цей закон.
Я не думаю, что сработала теория заговора, потому что все-таки, конечно же, Национальный банк больше страдает от каких-то непредсказуемых скачков гривны, поэтому вряд ли они будут рубить сук, на котором сидят, или сами из-под себя выбивать стул. Поэтому тут больше подписали закон о том, что теперь экспортеры будут продавать. Теперь вот с этим нужно работать. Именно на это нужно обращать внимание.
Ну, добре, те, що Нацбанк виходить на міжбанк, купівля долара 7,99, продаж 8,05, що це означає? Тобто Нацбанк і далі планує тримати гривню?
Ну, по-перше, тут є специфіка, він, ну, скажімо, є вимоги до виходу. Тому у нас офіційний ж курс 7,99, якщо пам'ятаєте. Відповідно, Національний банк, коли виходить на міжбанк, він керується офіційним курсом. І тому його дійсно гривня дуже дешева. Ну, крім того, як би сказати, Національний банк вважає, що в цьому році середній курс 8 гривень. І от він його притримується цієї думки. Він вважає, що це зростання курсу, це, ну, скажімо, тимчасове. Зросло, може знизитись до 8. Чому би ні?
Ну, а так можливо? Так може бути, да, що гривня може укріплюватися навпаки.
Что додержат 8-0. Ну, в это не верится, конечно. Это возможно при условии, если Украина вступит в таможенный союз с Россией, и мы получим скидку на газ, это даст 6 миллиардов долларов в год.
Ну, да.
Плюс, может быть, продадим, например, половину газотранспортной системы, получим еще 10-15 миллиардов долларов, что позволит безболезненно рассчитаться с МВФ и перезапустить экономику. Тогда гривна может даже укрепиться.
Добре, це зворотній процес. А якщо тримати гривню або навіть так поволі її відпускати, да, то ресурси, які потрібні для цього? Наскільки вистачить цих ресурсів у Національного банку?
Ну, якщо ми будемо враховувати продаж виручки експортерами, то ресурс буде. Ну, у нас вже був досвід, якщо пам'ятаєте, що експортери продавали 50%. Якщо знов-таки експортери будуть продавати 50%, то вже в 2013 році Національний буде навпаки не продавати, а викуповувати валюту з ринку, щоб не було, ну, скажімо, другого надлишку, щоб валюти, скажімо, не було занадто багато. І тоді якраз валюта піде на формування золотовалютних резервів.
Тобто, навпаки, да, закон, підписаний президентом, він дозволяє не витрачати золотовалютні резерви чи економити їх, власне, за рахунок цієї виручки тримати курс.
Ні, ну досвід, да.
Есть на самом деле один очень простой факт. В Украину за все годы независимости было завезено 80 миллиардов наличных долларов.
Да, це точно.
Вот с учетом вот самых последних самолетов, потому что те, кто завозят сейчас наличные доллары, говорят, это рекордные суммы залетают. Даже во время кризиса меньше привозили наличных долларов. То есть настолько ажиотажный спрос.
И я думаю, не менее половины этих денег осталось в стране и просто спрятана в банковских ячейках, в кубышках, закопана в банках. То есть Украина обладает гигантским ресурсом.
Тобто і населення, і банки з цим граються.
Ну, більше навіть, скажімо, населення. Ну, хоча б давайте уточнимо.
Это население, это население. В Нацбанке 26 миллиардов долларов валютные резервы, и на депозитах населения еще 20, да, с небольшим миллиардов.
Населення. А остальне? 23. 23.
То есть вот наличных находится в обращении больше, чем наличных гривен, там по курсу 2 к 1, и больше, чем валютные резервы, ну или почти сколько валютные резервы и депозиты населения. То есть в Украине гигантский капитал.
Надлишок. Надлишок.
Просто он используется неэффективно, это больше психология, это нужно лечить, конечно. Тут уже нужны психиатры.
Чим економісти.
Ну, я скажу, во многом виноват Национальный банк здесь.
Ну, а якщо не жартувати там з психіатрами, то дійсно, що може переламати таку людську свідомість у нас в країні?
Переламати дуже просто, якщо курс навпаки піде. От, курс буде 8, 7, ну, 7, 9, 7, 8, 7, 5. Після цього буде ситуація патова.
Зміцнювати курс гривні.
Всі будуть кричати, не вистачає гривні. Мало того, ви ж розумієте, що...
Гривні зараз не вистачає, не вистачає.
Ні, а це буде дійсно не хватати. Буде проблема номер один. Зараз говорять, в обмінниках не вистачає доларів, а тоді буде друга проблема. В обмінниках немає гривні взагалі. І буде черга стояти ті обмінники, які хоч трохи видають гривні. Ну, навіть ж завжди ж така проблема.
Ну, это возможно, это краткосрочный путь, он, конечно же, может сработать, но долгосрочно все-таки нужно переходить к гибкому обменному курсу.
Ні, ну я ж, да. Може.
По такой политике давно работает Центральный банк России, Национальный банк Казахстана, Национальный банк Белоруссии, как бы наши ближние постсоветские государства, и они не испытывают среди населения такого ажиотажа вокруг курса национальной валюты.
Да.
Там работает экономика. Депозитные ставки 25-26% в гривне. Отличная процентная ставка. При таких ставках гривна должна укрепляться.
Найвища в світі.
Да. Ні, ну можна ще додати, що якби б у нас вернулись в практику офіційного валютного коридору, я думаю, ну суттєво ця паніка зменшилась. Тому що виникає? От, прогнози там 10, 20, 15. Люди б знали, що, наприклад, на 2013 рік валютний коридор 8,10, 8,40. І люди розуміли, що от в межах цього коридору, да, вона може впасти, впасти, підняти, ще підняти, ще раз.
Вони мають ще вірити в цей валютний коридор.
Ну, у нас же були валютні коридори, працювало ж.
Так.
Це ж не, це навіть не треба видумувати.
Все-таки, да, повторення ситуації 2008 року, цей катастрофічний сценарій наразі неможливий.
Ну, з моєї точки зору, взагалі неможливо. Там, скажімо так, був інший національний банк і була інша політична ситуація. От моя думка, ніякого 2008 року не було б, і не було б цієї паніки, якби не було б політична воля деяких політичних політиків. Тому що фактично курс обвалили.
Скажімо, для просто бажання політичних думок. Там економіка відпочивала. Можна було б дуже швидко всі проблеми вирішити ще, ну, скажімо, в вересні 2008 року. Ми на сьогоднішній момент говорили б там 5 гривень 23 копійки. Оце в нас був би курс.
Не, я думаю, 6,50 было бы все-таки,
Могли би мати, да?
Ну, я більше, давайте дві ну, на сьогоднішній момент все-таки дуже багато, ну, скажімо так, дуже багато дій 2008 року показують, що там не економіка була.
но
Там була виключно політика і бажання використати політичну ситуацію. Не більше, не менше.
сейчас нет самого главного, то, что отличает от 2008 года. Нет эмиссии гривны.
Да, це точно.
На самом деле американский центральный банк печатает доллары гораздо быстрее, чем украинский.
Чим ми.
Они настолько быстро печатают, что мы за ними не успеваем.
Це факт.
И тем не менее, это как раз почему это область психологии. Украинцы думают, что доллар более стабильная валюта. Это большое заблуждение, потому что сейчас мы там в США уже на грани развала. И 7 штатов в США обсуждают возможность выхода из состава Соединенных Штатов. Это удивительный сценарий, но никто не верил в распад СССР когда-то.
Всі обговорюють і про Європу говорять, що Європа може втратити кілька країн, Євросоюз, я маю на увазі, Сполучені Штати так само.
Ні, все може бути, все.
Все-таки позитиви плаваючого курсу, до якого нам радить перейти Міжнародний валютний фонд, це допоможе українським експортерам на зовнішніх ринках.
І імпортерам.
Які ще можуть бути плюси від того?
Ні, ну і населенню.
Самый главный плюс. Пополнится бюджет.
Да, це факт.
Например, бюджет этого года очень сложно выполнить был. Его невозможно уже выполнить. Почему? Потому что держим стабильный курс, получаем отсутствие инфляции, нет инфляции, экономика перестает расти.
Да, це факт.
Плюс стоит кредитование. То есть это в первую очередь не помощь экспортерам, это помощь всей экономике, это создание рабочих мест. У нас перепутали стабильный курс, это означает, что все хорошо. У нас перепутали кобылу и телегу. Поменяли местами, телегу поставили впереди, а кобылу сзади. Она не может двигаться. Экономика встала.
Все добре, стоїмо на місці.
Да?
Ну, виникло так, що дійсно у нас дуже, ну, давайте сказати, зробили міф стабільного курсу. І дійсно виникла ситуація, що 2-3 копійки міняється курс, паніка. Ну що це паніка? Це, якщо відсотки перерахуєте, там сума дуже мізерна. О, 2-3 копійки.
Копійки.
Люди добрі, ви перерахуєте ваші статки. Ви ж зрозумієте, що 2-3 копійки до 8 гривень – це нічого. Це я розумію, що до гривні ще якісь. Але паніка дійсно, от на сьогоднішній момент дуже ми настільки міфілізували, що самі не можемо зрозуміти, чому ми так любимо цей долар.
За такий от плаваючий курс, ціни на основні продукти харчування можуть від того зрости чи ні?
І можуть впасти. Ні, плаваючий курс мається на увазі, от дивіться, у нас ціна на метал, ну, на світових ринках знижується, відповідно, курс зростає. Навпаки, ціна зростає, курс зменшується. Тобто плаваючий це не означає, що він тільки зростає вверх, розумієте? Він може зростати в іншу сторону. І тому це дійсно буде збалансування. Ну і самі ж розумієте, що ціни, якщо ми про продукти харчування говоримо, вони сезонні. Ну, є там літо, осінь.
Так.
І на сьогоднішній момент у нас вийшло, що фіксований курс це не дає відрегулювати.
То в нас іде мінус, то плюс, то в нас дуже надмірно зростає щось, щось падає. А якраз плавний курс дає можливість це відрегулювати, щоб зменшити оці сезонні стрибки, які ніхто ж не любить, самі знаєте.
Стрибки, да? І все-таки, пане Еріку, добре, якщо говоримо про плаваючий курс, то який саме курс, якщо говорити відповідно до долара, скільки гривня має коштувати, врівноважить от інтереси громадян найперше, експортерів, держави. Курс, який задовольнить усіх, якщо ми на нього підемо.
Я думаю, конец года 8,40, конец 2013 года 8,80. Это курс, который устроит все стороны. Все и население не пострадает, банковская система не начнет жить нормально, нормальной жизни, кредитовать снова и брать дешевые, более дешевые депозиты. И экспортеры, и импортеры, и бюджет будет наполняться. То есть эти курсы, то есть этого вполне достаточно.
Тобто все-таки девальвація.
Это не девальвация. Девальвация — это когда сегодня 5, а завтра 10. Вот это девальвация.
Да, це девальвація.
А когда это плюс-минус 5-10%, 5-10%, потому что после 8,80 может быть опять 8,40.
Тобто, коли це різкий процес, да?
Это же не панацея. Украина сегодня становится мощным экспортером зерновых продуктов питания. По объему экспорта продуктов питания мы уже превышаем объемы экспорта металлургии.
По об'єму, але не по сумі.
И это уже по сумме, даже вот октябрь уже превысили.
А, октябрь, да, якщо на весь рік.
9,5 мільярдів доларів від'ємне сальдо зовнішньої торгівлі за ці місяці 2012 року.
Ну, це якраз,
Чи є ця межа небезпечною для нас? І, власне, що допоможе її виправити? От якраз плаваючий курс цьому може зарадити?
ну, вже. Ну, плаваючий курс, да. От плаваючий курс якраз для цього і потрібний частково. Ну і знов таки, ви ж не забувайте, що у нас, дивіться, яка ситуація. Це ми говоримо про товари, у нас же ж послуги позитивні, тому трошки менше виходить.
Да, по послугам більше.
Не, это всего. Это, кстати, с услугами. Да, это с услугами.
Ні, це тільки товар. Ну і з другої сторони ж, дивіться, яка ситуація. Ми не затронули, якщо ми робимо гнучкий курс, велика ймовірність, що ми таки знайдемо спільну мову з Міжнародним валютним фондом. А це, я б сказав би, не стільки кредити фонду, скільки відношення до України з точки зору зарубіжних інвесторів. Зарубіжні інвестори дуже просто дивляться. З Україною працює Міжнародний фонд, ми даємо гроші Україні. З Україною, ну, Міжнародний фонд там не дружить, ми подумаємо. І оцей фактор дуже суттєво впливає. У нас чому приток, ну, скажімо, інвестицій і в Україну маленький? Тому що всі дивляться, ми поки що не дуже дружимо з Міжнародним валютним фондом. І цей гнучкий курс дійсно може стати цим символом, який дасть можливість, ну, подружитись по-новому, скажімо так.
Ну, а ті умови, які висуває МВФ, ну, і неприйнятні для нинішньої влади, да?
Одна з умов є. Одна з умов – гнучкий курс.
Гнучкий курс, підвищення тарифів на комунальні послуги для населення.
Одна з умов якраз є. Це друга умова. <laughs> Ні, так якраз можна дійсно
Но это давно, к
Нам
підвищувати.
сожалению, это давно необходимо делать.
треба на це йти, щоб залучати нові кредити від МВФ, враховуючи те, що, здається, 8 мільярдів доларів треба віддати у 2013 році.
Це не стільки, це
6 миллиардов.
6 МВФ тільки, загалом 8.
6 МВФ, да.
Тобто це є критично важливим для нас, іти на нову співпрацю з МВФ.
Это не критично.
Ну,
Чи
Это не критично,
бажано.
можемо і самі впоратися?
это сигнал инвесторам. Эта страна работает по нормальным, по человеческим правилам, а не занимается между собойчиком. Кстати, вот по торговому балансу минус там почти 10 миллиардов долларов не является критичными. Почему? Потому что в Украину заходит от 6 до 8 миллиардов долларов наших заробитчан, плюс 4-5 миллиардов долларов иностранные инвестиции.
Да, це точно. <laughs> Завдяки.
То есть мы перекрываем это негативное сальдо. На самом деле в Украину идет приток валюты. У нас есть только одна дырка.
Якщо порахувати це, то ми в плюсі ще.
Только одна дырка есть в Украине.
Да, якщо так, да.
Это население Украины, которое выкупает там от 5 до
Да.
Вимивають, да,
10 миллиардов долларов
Да, це
собі у
из
є, да.
банки свої, да, там, дволітрові, трилітрові, <laughs>
валютных резервов.
От якби продавав, ну скажімо так, якби б так не викуповували, то ми б, напевно, навіть не дуже і не звертали б увагу на цей платіжний баланс.
літрові.
Тому що у нас дійсно вийшло, що цей рідний викуп валюти, <laughs> він суттєво впливає на платіжний баланс.
А хто має з людьми працювати? Тут я розумію, що, ну, наша програма, ЗМІ, взагалі, чия це парафія? Ви бачите якісь спроби на рівні держави переламати свідомість людей?
Ну, казначейские обязательства, например, выпустили на
Чи?
Частково, да.
200 миллионов долларов. Это там некая попытка дать людям возможность заработать.
Ну, інвестиційні монети, ну, теж як такий шлях. Але, зрозумієте, получилось, а то у нас вийшло дійсно дуже от маленькі, ну, можливості для населення.
Это длинная работа.
Депозити, якщо ми говоримо, ну, долари, <laughs> скажімо так, депозити і трішечки, трішечки, дійсно, казначейське зобов'язання, інвестиційні монети. Хоча ну, в оптимальному варіанті бажано, щоб у нас було не трішечки, а дійсно повноцінний і ринок депозитів, і ринок зобов'язань, і, відповідно, при бажанні всі ці банківські метали.
Ну, а чому дійсно? От у нас одні з найвищі ставки за депозитами в світі. Я таблицю бачив, порівнював. Там в Японії 0,35
Да, є.
Знаете,
Ні, ну це не можна
взагалі.
почему не работает?
Да.
співставляти.
От. Чому люди, да, не так до нас навіть не резиденти їдуть, міняють, є такі випадки,
Потому что все сидят и ждут, когда же будет следующий скачок курса.
Є таке.
міняють валюту на
Да,
Небагато.
гривню, вкладають в банки.
швейцарцы покупают. Швейцарцы вкладывают в
Да, отак от.
Тобто вони прогресивніші, да, <laughs> ніж наші.
украинские банки.
Тобто вони навіть в ризики враховують девальвації, але все одно працюють.
Они более образованные. Они более, более образованные.
Ну, у нас дійсно оце сподівання і оці перекоси. Ну, от, якраз одна із причин, оці от перекоси, ми бачимо високі курси по депозитам. Тому що як виникає ситуація? Банки залучають дорогі гривню, але куди використовують? Для валютних спекуляцій. Ну, не для кредитування, ви ж розумієте? Тому кредит не вийде, а валютні спекуляції виходить.
Кредитування стоїть.
Так виходить замкнутий круг. Беремо дорого гривню з одною метою поспекулювати, замість того, щоб кредитувати. Це щось ми не те робимо, кажеться.
Но, к сожалению, это результат как раз фиксированного обменного курса.
Ну так.
Мы привыкли, что курс стабильный-стабильный, а потом улетает наверх. И все ждут, а когда он в следующий раз будет?
Улетить.
Почему? Когда появится гибкость, ловить уже будет невозможно.
І готуються до цього.
Ты не будешь знать.
Наверх чи вниз піде?
И тогда люди перестанут заниматься спекуляциями.
Ну, а з дефіцитом гривні що у нас відбувається? В обігу, дефіцит гривні в обігу, він спостерігається?
Да
Таки да,
От.
ні, гривня, да.
А це з чим пов'язано?
дефицит. Как раз из-за стабильности курса.
Нема ж курс.
І в цьому році, ні, ну дійсно, якщо ми подивимося, в цьому році, ну скажімо, емісії.
Ну, тобто це цілеспрямована політика вилучати гривню з обігу зайву.
Ну, не тут давайте так.
Так получается.
Так виходить, тут дивіться ще яка ситуація. Да, теоретично на сьогоднішній момент можна надрукувати гривню, ну це не банк це може. І, що називається, завалити економіку. Виникає запитання, а що далі буде? Просто да, в цьому році дійсно Національний банк зменшує гривню. Але виникає ситуація, чи потрібно її надрукувати, хоча теоретично це зробити не складно. Ну просто.
Ну и боятся, если напечатают, она пойдет на покупку опять валюты.
Да.
И опять курс скакнет.
Ну, тому що якраз у 2008 році якраз була в чому помилка. Замість того, щоб стримувати, почали, так скажемо, гіпердрукувати гривню. Ну і в результаті ми ж побачили, що трапилося.
Про кредитування трошки згадали, ставки за ними теж високі, як і за депозитами.
Ну, споживчі кредити беруть, дивіться, проблем немає.
Да? Власне,
А для предприятия надо, чтобы и для предприятий были кредиты.
Споживчі кредит для підприємства окремо. <laughs> Окремо.
тобто це, ну, найбільш популярні кредити найближчим часом будуть, да?
Ну, та, да.
Споживче кредитування, там, поки іпотека стоїть, да?
Кредиты от зарплаты до зарплаты.
От якщо ми дивимося жовтень, то в жовтні у нас вийшло, що споживче кредитування зросло, а от юридичні особи, скажімо так, відпочивають. Ну, от така ситуація кредитування.
Добре. І ваша порада все-таки людям традиційна, зараз от станом на цей момент, на які кошики валютні розкладати свої заощадження?
Ну, теорія ймовірності говорить дуже просто: 50 на 50. Ну, будемо вірити теорії ймовірності. Вона ж більш-менш математично обґрунтована. Ні, в нашому випадку, в будь-якому випадку є збалансування. І гривня, і долар. Якщо ви 50 на 50, в будь-якому випадку ви...
Казали, що на євро треба там відкладати трошки.
От, ну, євро можна, але якщо ви любите погратися. От євро саме нестабільне. На сьогоднішній момент, якщо ви любите погратися, 50 євро, 50 гривень, от тоді награєте з задоволенням. І ще золото заодно.
Золото.
Ну, теж, якщо любите гратись.
Так.
Просто ці всі інструменти, скажімо так, якщо ми говоримо золото, євро, це для людей, які хоч все-таки більше трошки розбираються. Тому що курс євро, ви звертали увагу, він може падати, зростати. Тому якщо хочете погратись, золото, євро.
Ну, а золото, євро, валюта, гривня – це зберігати треба в банках
Ну, однозначно в банках. Ні, на сьогоднішній момент, як би так не було, ні, тільки в банках і тільки комерційних.
чи у себе вдома?
Тому що як би там не було, пройдуть часи, ставки по депозитам знизяться, і люди будуть сказати, мало банки дають відсотки. Ну, побачите, буде ж така ж проблема.
Пане Еріку, а наскільки наші фінансові гіганти зараз надійні? Не тільки банк, не тільки фінансові, а взагалі банки українські.
Гораздо
Банки, да.
в лучшем состоянии, чем, например, в 2008 году. Уже закончились эти игры со спекуляциями, банки поняли, что нужно зарабатывать деньги на реальных делах. Поэтому я вот 95% населения Украины, у кого депозитные вклады или сбережения не превышают 100 или 200 тысяч гривен, рекомендую вкладывать их в гривневые депозиты. Процентные ставки очень высокие в гривне. У кого денег чуть-чуть побольше, те уже могут разложить по корзине 50 на 50 гривна-доллар.
Пока. Да.
У кого денег еще побольше, то есть кто измеряет миллионами гривен свои сбережения, там уже можно чуть-чуть купить золото.
Вот это очень простая калькуляция.
А вибирати за ставками тільки, ну чи, скажімо, там от українські банки, банки європейських дочки з російським капіталом.
Ну, це не впливає. Ні, це...
Є ж ризик, ну чи був принаймні виводу материнськими банками капіталів своїх філій в Україні?
Ні, ну ризики завжди існують, тому ви не ложите в один банк, а розміщаєте зразу в декілька. І бажано.
Есть фонд гарантирования вкладов.
Да, от якраз.
Он покрывает большую часть депозитов.
200 тисяч зараз, да?
Ну, якщо у вас десятки мільйонів, я розумію, у вас будуть проблеми, ну, розділити.
За депозит.
А якщо у вас там, ну, знаю, навіть мільйон, то 5 банків поділіть, якщо вже на то пішло. Це ж не складно.
Добре, а от механізм витребування цієї суми 200 тисяч, наскільки він є легким? Ми вже говоримо про такі кризові сценарії.
А дивіться, РД-банк збанкрутів, будь ласка, приходьте отримайте. Без проблем.
Спокійно, без ажіотажу, без ще.
Без ажіотажу. Настільки без ажіотажу, що навіть деякі люди починали говорити, а не доплатили, я хотів ще більше. Ну, знаєте, не так же ж це ж завжди ж <laughs> люди незадоволені, хочу ще більше, а не виходить.
Добре, прогноз. Скільки коштуватиме гривня у 2013 році?
Ну, я думаю, максимально 8,40 все-таки. 8,80.
8,40 на кінець 2013-го.
Ну да, на кінець 2013, звичайно.
І це буде поступовий процес.
Ні, однозначно. Я думаю, що влітку може навіть десь близько до 80 впасти. Тому що, ну, у нас же завжди так трошки воно туди-сюди, туди-сюди двигається. Тому що восени зростає, а влітку навпаки навіть знижується. Навіть в цьому році знижувалося.
Я думаю, что я буду более реалистичен.
Пане Еріку, ваш прогноз.
Все-таки на конец следующего года 8,80. Среднегодовой, ну, наверное, 8,50 среднегодовой. То есть там, но это будут волны, нужно быть готовым к тому, что, скорее всего, курс в какие-то моменты будет подниматься, будет опускаться. Нужно привыкать к тому, что гривна будет кого-то сначала нервировать, а потом мы будем получать удовольствие, просто наблюдая за этими волнами.
Не звертаючи уваги на ці волни, навіть, чесно говоря.
Дякую вам за коментарі. Це була програма «Про головне» і розмова про найближче курсове майбутнє української національної валюти. Побачимось. На все добре.